Всім привіт! Знайшла час я для того, щоб відзняти відео і коротенько розповісти, як саме я в'язала цю кофту. Я покажу, як вона виглядає на мені, я покажу матеріали, з яких я її в'язала, інструменти, якими я користувалася, а також в зошиті намальована коротенька схема, і я на готовому виробі розповім, як де що я додавала в сантиметрах, в петлях. Надіюсь, що буде більш-менш зрозуміло. І так, получилася в мене от така тепла кофточка, піджачок, кардіган. Я не знаю, як його правильно назвати, в мене це піджачок. І це такий був виріб, ціль в'язки цієї була максимально рівно зв'язати лицеве полотно. І фішка цього виробу в обв'язці. От я хотіла спробувати те, що я придумала собі. Можливо, це всі роблять, але я робила це вперше і я не зустрічалася з інформацією, як це робити правильно, тому все це я робила інтуїтивно. В'язалася в мене ця кофта дуже довго по одній причині. Навіть не через час, хоча в мене лютий-березень були загружені місяці, навіть не через час, якого потрібно було виділити достатньо на таку немаленьку кофточку, а через те, що коли робота, перша половина роботи в мене побігла швиденько, а вже коли я доходила до кінця і наставав той момент, що потрібно було обв'язувати, я відтягувала той момент, тому що я не знала, як я хочу зробити правильно і як я хочу, щоб воно лягло так, як я собі придумала. От в результаті, поки я все не обдумала, Кофточка в'язана от майже до кінця із зв'язаними рукавами і вже обв'язаним отут манжетиками, ще, напевно, пролежала в мене місяць часу в роботі, поки я її не завершила. Розкажу спочатку по матеріалах. Буду відразу казати, я ношу розмір емочку, і ця кофточка в'язана на розмір емочку. Тобто на розмір, ну вона в принципі така free size, але розмір есочка, вона буде така більш балахончиком на дівчинці виглядати. Розмір елічка буде, вона одінеться, але вона буде впритик. А от на мене вона так і вільнувато, і не занадто висить, ну і точно вже не в обтяжечку. Це така кофточка на, от як зараз погода, коли ранками ще там градусів 10-12, а на день вже тепліше, ну тоді вже вона жарка. В'язала я цю кофточку із ниточок Alize LanaGold Plus, колір 21. На роботу в мене пішло 7 моточків ниток по 100 грам, метраж, як ми бачимо, 140 метрів. З 7 моточків в мене залишилося от такий маленький клубочок самого полотна. Оце все, що залишилося. І сьомий моточок майже повністю в мене пішов. Ну тут залишилося, напевно, відсотків 15 від мотка. Цей моток я брала новий для того, щоб обв'язувати. І на оцю обв'язочку по кругу, крім манжетів, тому що манжети були зв'язані ще за допомогою цього моточка. А от саме оці планочки, комірець і низ, в мене пішло оцей залишок від мотка, майже моток, пішов ниток. Я набирала обв'язочку по кругу, про це розповім пізніше. Далі, інструменти, які я користувалася. Це отакий в мене набор від KnitPro з трьох розмірів спиці є. Я в'язала спицями номер 6 все полотно, а обв'язувала я спицями номер 5. А найменший в цьому наборчику четвірочка, я її не використовувала. Тепер розповім по роботі. Тут в мене завжди от йдуть такі схемочки, розмальовки, поки я вищитую, скільки я маю петель набрати. В результаті от по цій схемі я набирала петельки. В мене розподілено було 10 петель на одну планочку, 10 на другу, по 10 на рукава, 20 на спинку, по 2 лінії реглану і по одній петельці це кромочні.
Тобто я брала в роботу 70 петель. Оце коротенька схема. Нажмете стоп-кадр, кому цікаво її там перемалювати. При наборі оцих 70 петель я через один ряд в лінії реглана робила добавки перекрученими петлями, а самі лінії реглану я в'язала виворотними ниточками. В мене через один ряд вийшло 17 добавок по лінії реглану в всіх чотирьох лініях. І от на цій відстані, коли я дов'язала полотно суцільне, мені потрібно було розходитись на рукавчики. Я зробила ще 4 таких накидочних воздушних петельки під мишками отут, тому що нитка товста і, в принципі, були би рюші при зшиву. І отут в мене вийшло 4 петлі, я накидами зробила для туловища. Потім я залишила на лески, оці просто розкрутила спиці, залишила з заглушечками це, що я мала в'язати донизу полотно, і взялася за рукавчики. Рукавчиків я в кожному шостому ряду 11 раз робила спуски. Тобто дві петлі пров'язувала однієї. Тому в мене в 11 місцях з однієї сторони і з другої, а в'язала я не по кругу, ну, просто через те, що я лінтяйка трошки і мені хотілося швидше, а в'язати по кругу завжди важче, аніж зшивати. Зшила я матрасним швом, тому видно тільки самі оці лінії, а ніякого такого шва отут немає. Тобто полотно в місці зшиву виглядає таким монотонним. Значить, в 11 разів я в кожному шостому ряду скинула петлі, пров'язала рукавчик, в мене вийшла довжина від самого верху до манжета 41 см і 3 см в мене вийшло на оцей заворот на обв'язочку. Значить, 41 см от сюди в мене вийшло і 3 см на цю обв'язувала. Способом кетльовочки, про це є відео на каналі, я обв'язувала.
І отут я брала менший розмір спиць, спиці номер 5, але не скидала абсолютно петель в полотні для обв'язки. Тобто рівно стільки ж петель, скільки в мене було, залишилося в обв'язці, просто зменшила розмір спиць, за рахунок цього манжет от не розширювався, а він пішов трошечки завуженим. Ну і ще за рахунок плотності, так як нитка товста і менший розмір спиці. Вийшло воно от так акуратненько, не розтягнутий рукавчик і добре тримає форму. Зв'язавши два рукавчика, зшивала я потім їх в самому кінці. Я переключилася знову на полотно от оце від підмишок. І далі рядок за рядочком, ніде не спускаючи нічого, я вирішила, що я не хочу робити нічого по талії, ніяких віточок, ніяких спусків, просто отаке пряме полотно. 45 від лінії мишок 45 см. За рахунок того, що я додавала оці петельки, в мене отут не стягується і немає отаких великих дир під мишками. От можете бачити. Звичайно, повністю від дирочок нікуди не дінешся, але ну, це не є так, що прямо дири-дири. І отак от рівненько в мене вийшло під мишками. 41, 45 см, значить, я пров'язала донизу. І потім посередині спини, ну, верніше, не посередині спини, а збоку спини, де саме рядочок починався і де закінчувався, знаю тільки я, тому що наскільки я не є такою придирчивою, цього майже не видно. Ну, майже не видно. От на лінії бокового, такого уявного бокового шва, щоб це не було посередині, і тим більше з краєчку, тут, щоб нічого не деформувало полотно, я почала набирати петлі. Знову ж таки, по тому ж принципу, що і в відео про як я рукавчик обробляла, набирала петлі по всьому полотну. Для цього я в оці спиці від Knit Pro вкручувала згон металевий. Отакі згончики є, і робила ще найбільшу леску докручувала. І от на такому великому-великому шнурку в мене весь оцей набір По горловині, по другій поличці, внизу і так само саме понизу. Все це було на одній лески. Пров'язавши заворот, зробивши добавочний один рядочок, щоб не стягувало, я почала петелькою за петелькою зшивати. Зшила. І найбільше, за що я переживала, це були оці повороти. Мені хотілося їх зробити отакими заокругленими, але я переживала, чи мені не почне отут отак здиблюватися тканина за рахунок того, що я піду таким овальним поворотом. Ніяких додаткових петель я тут не набирала. Та сама кількість, яка при наборі була, вона далі була в роботі. Я не змогла зняти на відео, як саме я цей підшивала поворотик, поясню на пальцях. Коли ми кетлюємо вже, в нас рядочок резинки, такої от уявної резинки, має стовпчик відповідати рівно стовпчику полотна. Кількість петель от понизу, по рівних таких поверхнях, в мене співпадала, я не скидала і не завужувала, так як це робиться, коли резиночку ми хочемо зробити. У мене кількість петель от по низу, поверху така ж сама, як і кількість в полотні. А по поличках, де в нас в висоту петелька йде ширшою, вищою, аніж вона йде в ширину, тут я, набираючи петлі, через 4 петлі робила ще один накид, для того, щоб от оця обв'язочка не стягувала отут полотно. А так як спиці були зменшені з шістерки тут в п'ятерку на обв'язочці, я через 4 в кожну п'яту петлю робила петелькою накиду. І коли я пришивала, тут в мене косичка обв'язки співпадає з косичкою полотна. І виходило, що я зацепляла через одну ниточку, коли пришивала. І коли я доходила до оцього поворота, В мене от оці арочки тут ширші, а отут вужчі, тому що, щоб зробити оцей заворот, це треба робити на рівній поверхні. В мене йшла просто зацеплена кожна петелька. Їх буквально тут порядка там 6-8 петельок, от з якими потрібно погратися. А далі так само вже йшла ну, по нормальній ширині обв'язочка. Но саме цей угол я густенько отут кетлювала. За рахунок цього вийшли отакі рівні, настільки рівні краї і заокруглені. Такий спосіб, мені здається, в полотні із ниточками тоншими може не пройти. Отут може все-таки збиратися тканина. Тому оці угли не повинні бути прямими, а їх потрібно скидати так, як ми скидаємо, наприклад, в шивному рукавчику, коли от, як по лекалу він вироблений. Тому, якби в ідеалі, напевно, на тоншій нитці потрібно заокруглювати цей угол, а потім аж по ньому набирати. А так як нитка товста і тканина отака груба виходить, тут такої деформації не відбудеться, це я розуміла. Ну і от так методом научного тика в мене вийшло заокруглити оці внизу і вверху оці повороти, щоб вони були отакими рівненькими. Якщо я буду ще колись таким самим чином робити обв'язочку, я зніму. На жаль, зараз часу для того, щоб індивідуальне відео по цьому зняти способу, як я це обв'язувала, я не маю можливості. Але обов'язково зніму, коли буду подібне в'язати. Далі в мене така стояла дилема на рахунок того, як в мене має застібатися ця кофточка. Так як мені сподобалося, як вийшла ця обв'язка, акуратність відповідає тій акуратності, яку я хотіла, але я не хотіла, щоб в мене був якийсь нахльост. І я розуміла, що може бути варіант гудзики, ну, звичайні гудзики. Можна робити через петелючки. Були варіанти з крупними жемчужинками, якісь кріпіжі робити, але не хотілося портити оцю простоту. Хотілося, щоб максимально простим цей піджачок і залишався. У мене була спроба, я навіть купила цілу упаковочку магнітиків, які в сумках використовуються такі магнітики.
От вони примагнічуються. Мені думала вже, щоб найменш помітний варіант був. Вони от на таких вусиках, на таких зубчиках. Я думала, що я просто от сюди буду кріпити магнітик, а другий буду кріпити з виворотної сторони. І в зашпиленому вигляді, ну тоді прийдеться робити нахльост. В зашпиленому вигляді кріпіжів ніяких видно не буде. Тобто ніякої фурнітури я не хотіла, щоб було видно. Ну, але коли магнітик буде розшпилений, то от оцю частинку його от по піджачку буде видно. А мені цього не хотілося. Це не має значення навіть, чи він був би золотистим, чи він був би нікель, чи він був би там черньоного кольору. І тому було прийнято рішення, що цю кофточку я буду носити от просто отак в розпахнутому вигляді, без застіжок. І коли буде холодніша погода, там, коли потрібно там вітер якийсь застібатися, для цього в мене є інші кофти. А це на таку погоду, щоб іменно тепло або в машині, або на роботі, коли прохолодно, там накинути на себе, но в незашпиленому вигляді. Отаке в мене виворотна сторона в кофточці. Нитка дуже гарно лягає, сама ниточка хороша. Я вам хочу сказати, що навіть цією ниткою я в'язала би от виворотне полотно однотонне, тобто вона гарно в роботі лягає. Не кожна нитка гарно лягає в виворотному полотні. І лицева сторона. Тут ниточка така йде не однотонного окрашення, а от з такими темними, світлими п'ятнишками виходить малюночок потім на самому виробі. Ось така кофточка в мене вийшла. Все, що змогла, постаралася вам розповісти. Здається, нічого не забула. Дякую вам всім за перегляди і па-па!